Я дивно утворений. Минулої суботи ми з Сергійком ходили до зоопарку, і яка ж там сила силена різних звірів. І олені, і ведмеді, і тигри. Спочатку ми пішли до басейну, де плавали тюлені. На березі вони видавалися вайлуватими та незграбними. Проте у воді це були спритні, меткі і дуже рухливі істоти. Дивись но, ну, сказав Сергій, у тюленя замість ніг на хвості ласти, тому він так добре плаває. Звісно, подумав я, якби мені такі ласти, я б теж плавав не гірше за тюленя. А потім ми пішли подивитись на слона. Уявляєте, в нього замість носа хобот. Ми бачили, як слон брав хоботом їжу з годівниці та відправляв її собі до рота, а потім він набрав води з відра і почав поливати себе, наче з душу. Оце класно, подумав я, якби ж то мені такого хобота. Я б із нього поливав бабусині полуниці на городі. Добре, набрав води у хобота, та й ходи собі, поливай, ані відра не треба тягати за собою, ані лійки. А потім ми пішли до вольєру, де були мавпи. Ну й це істоти. Вони спритно лазили по клітці, стрибали та ганялися одна за одною. Потім ми з Сергієм побачили, як одна мавпочка ухопилася хвостом за щабель та й повисла на ньому. При цьому руки у неї залишалися вільними і мавпа цими обома руками почала чистити банан і з превеликим апетитом його їсти. Виходить, подумав я, у мавпи хвіст щось на зразок додаткової руки. Ото, От якби мені такого хвоста, я б заліз на бабусину вишню, зачепився б хвостом за гіляку і двома руками зривав би вишні та їв їх. Потім ми рушили далі і побачили у тераріумі черепаху. Вона повільно повзла серед каміння. Ця тварина була спокійна та байдужа. Звісно, Подумав я, якби мені на голову такого панцера, я б теж був спокійний, нічого б не боявся, навіть Сергійкових стусанів. Ми ще довго блукали з зоопарком та розглядали різних звірів. Бачили левів, жирафів, кумедних гуанаку, невправних носорогів, багатьох тварин я бачив уперше і навіть їх назви не запам'ятав. Додому ми повернулися по обіді, дуже втомлені від довгого ходіння та вражень. Мама не стала слухати моїх розповідей, а натомість відправила мене спати. Я майже не сперечався ліг у ліжко і одразу заснув. І тут мені наснився сон. Снилося мені, що я плаваю. Та пірнаю в басейні. Замість рук і ніг у мене ласти, а замість носа хобот. Я набираю ним воду та лю собі на голову бризки у різні боки. Адже на голові у мене панцир, як у черепахи. Спритно підпливаю я до краю басейну, вилізаю на нього і заплигую на пальму. А потім чіпляюся своїм хвостом за гілку і усіма чотирма ластами рву з пальми вишні та їм їх. Від жаху я прокинувся, зіскочив з ліжка і побіг до дзеркала. На мене дивилося моє власне, перелякане обличчя. Панцира на голові не було, руки й ноги були звичайні, без ластів, ніс людський. хвоста Теж не було, я полегшено зітхнув. Це був лише сон. А ввечері, коли тато читав Біблію, він прочитав в сатирі такий вірш: Прославляю тебе, що я дивно утворений. І я подумав, як же дивно, дивовижно утворений, у мене є руки якими я можу писати, малювати, майструвати? У мене є ноги, і я можу ходити, бігати, стрибати. У мене є чудовий ніс, який дуже добре чує, коли мама у кухні щось смачненьке готує. У мене є очі, якими я бачу, весь цей чудовий світ, дарований мені творцем. А найчудовіше те, що я маю серце, яке вміє любити маму, тата Сергійка і Господа, який створив та любить мене. Прославляю тебе, що я дивно утворений.